Чесно, мені дуже подобався блонд. Я як перефарбувалася в свої, там, я не пам'ятаю, 16 чи скільки мені було. Ну, 18 точно пам'ятаю, що я була блондинкою. Мені настільки подобалось. Але плюс, що у Львові є хлорована вода, і блонд від нього не жовтіє. Тут в Зарічному якийсь зовсім інший склад води, і він натуральна природня вода з джерела, але чомусь блонд жовтить. Ну, от від води має інший відтінок. Тому і дуже випадало волосся від фарбування, і оці коріння. Ну, я не знаю, у Львові якось було простіше рівно врізати чолку, підфарбуватися. Це було все простіше. В селі, коли ти живеш, я пам'ятаю, приходила, мені вріжуть чолочку. Я прийду додому, чоловік на мене дивиться: криво, криво, криво. І я така: все, я більше так не можу, відпускаю. <laughs> І волосся теж та, відпустила свій природній колір. Пам'ятаю, як мені одна старша жіночка казала: "Іра, я розумію, ти молода, тобі хочеться, але повір, постарієш, будеш сива, тобі так не захочеться фарбуватись, а буде треба, бо ти будеш сива". Так що, коли я вже почала відпускати своє волосся, я згадала її слова і думаю, ну, правду казала, да. Кожні 2 тижні тут вже чорне коріння, і ти вже така ходиш: ой, треба йти фарбувати, треба йти фарбувати. А тепер, бачите, треба йти Мурку годувати, бо вона вже то на капот вилізе, то мені <laughs> сидить, чекає. Хазяйка, йди мене годуй. От така в мене котяра.